Хурма 130, виноград 100,
Гранат також 100.
гранат 100, апельсини 60 гривень, ківі 70 гривень, лимон 65 гривень, мандаринки, клементина, дуже солодка, 65 гривень. Банани 65, 65 гривень. Яйця ціна 6 гривень. Голден, яблука 12 гривень, яблука персик 15 гривень, ліза 15, е, голден 15, помідор 75, такі мандаринки маленькі 50 гривень, капуста молода 12 гривень, буряк 15. Баклажани і огірки ціна 75 гривень. Буряк 10, морква 20 гривень за кілограм. І така ще є 20, ця більша по 23. Цибуля 27 гривень і ось та більша по 38 гривень. Риба морожена, ціни. Бачите? Чері 110 гривень, такі помідори 75 гривень. Чесник 110 гривень. Огірки 75 гривень. Кабачок молодий 85, баклажан 85. Перець 135, апельсини 60, лимон 65, ківі 75. Сицилійський апельсин 75. Фуджі 18, яблука персик 10, Фуджі 10, Декоста. Декоста немає. Зараз. Немає. Ліголь 10. Капуста 55, 35, 15. Шампіньйони 90. 40 синя цибуля. Капуста 10, ріпа 25, цибуля 40, морква.
Ріпа 25, е, цибуля 40, морква 20, яблука 15, часник 130, 20 гривень.
Морква скільки? Ще може бути.
А сушення оце?
Е, Сушеня 40 гривень в літр.
Яблуко. 40 гривень літра. А що це шипшина?
На вибір господа. То шипшина теж 40 гривень в літр.
Скільки? Теж 40 гривень літра.
І ще
Сіль продають на ринку. Ціни бачите за кілограм. Мед 150-160. А це який ви маєте?
Ну, різні, різнотрав'я, майські, е, гречка, липа.
Різнотрав'я, майський, гречковий. А оце свічки з вощини?
Свічки не з вощини, свічки з воску.
З воску. Скільки?
Від 30 гривень до, до 100.
Від 30 до 100. А пилок?
Пилок е, 25-30, залежно від е, об'єму.
25-30. Угу. А перга?
Перги немає.
А, ж- а оце що це таке?
Е, Це є е, забрус.
А, забрус.
Ну, так само, як мед.
Так само, як мед. І ще що маєте? Все?
З мед 170 кілограм.
Мед в, с- мед в сотах 170 гривень за кілограм. Маєте свою пасіку?
Так?
Так.
І сир збірний 120. Та 120 і та 120.
Сметана збір. Добре, сметана збирана.
Ну, за літру і за кілограм.
Угу. А яйця домашні, так?
Яйця домашні по 8 гривень.
По 8 гривень. А м, ціна за молоко, ще скажіть, не знаєте?
Е, в мене нема зараз моло... Ну, я 45 пляшка.
Але знаю, яка ціна. 45 за бутилку.
Півторачка.
Півторачку.
Ну, я
Чорнослив кілограм 90, журавлина. Ціни бачите? Я, я ціни.
Реклама.
Так, реклама. Лимон 70 гривень, яйця 6 гривень. Мед ціна 160 гривень за літр. А горішки в меді 100 гривень.
Менші.
Менші.
Більші 160, великі 300.
Більші 160 і самі більші 300 гривень. Яблука Семеренка 15, чемпіон 15. Сушеня кілограм 50 гривень. Айдаред 15, Голден 15, капуста 15, картопля 8, морква 25, буряк 15 і
Мені Я маю бройлера.
бу- бройлер 120 за кілограм.
Я хочу по 120 за кілограм.
Добре.
То качка шипунка по 180 за
Так, так. 180 за кілограм качка. А оце?
То так само шипунки качки. То все качки шипуни і курочки.
Ага. Ага.
Кури по 150 за штуку.
Ку... Кури за 150 гривень за штуку.
І яйця 6 гривень.
Яйця 6 домашні, так?
То не домашні, то фермерські.
Ага.
Домашні по
Домашні, це фермерські.
Так, а домашні по 7.
Домашні по 7. Молоко 40 гривень, така бутилка. Ще не грибів?
По 200 вже продаю.
Прошу?
По 200.
200 за скільки?
За літр.
За літр. А оце гарбузове насіння?
То по 50, то народ так кабачкове.
Угу, 50 гривень за літр.
Та яйця гарні, фермер.
100 гривень літра. Щука різана 140 гривень. Амур 95, товстолоб 65, ціни хотіла. Короп 95, короп теж 95.
Да. Бочок 110-120, так? Далі оце с-
Передня йде 130-135.
передня шинка 130-135.
Така жирна по 125 навіть йде.
Така жирна 125, добре, так.
Задня 150-145.
Задня 150-145.
Шия 150, полядвиця 155.
Шия 150. Полядвиця 155. А сала не маєте, ні?
Сала немає.
Таке тонке сало 70-65 гривень. Сало 90 гривень. 170. Бо, бочок 130.
130.
А тонче оце сало?
Такі от 70.
Таке 70. Добре. Оці гомілки?
100 гривень.
100 гривень. Задня шинка 150 гривень. Стейки 130 гривень. А шкіра
30 гривень.
30 гривень за кілограм.
Смалина.
Смалена.
Там є різниця, парена дешевше.
Угу, парена дешевше, а це смалена. Ребра м'ясні 125 гривень. Фарш свиний, так?
Свинина і трошки телятини, небагато.
Ага. Свинина і трішки телятини 120 гривень за кілограм. Сало таке тонче 60 гривень. Курячі лапки 22 гривні за кілограм, шия 38, фарш курячий 130 гривень. Курячі спинки 27 гривень і є по 33 гривні. Гомілки 90 гривень. Курячі стегна 105 гривень, четвертинки 88 гривень, філе 140 гривень, кури 88 гривень і куряча печінка 84 гривні. Курячі крильця 81 гривня, ага. М'ясо індика 160 гривень, філе індика 165 гривень, спинки індика 76 гривень, крило з індика 180, 118 гривень, гомілки індичі 98 гривень, стегна індика 155 гривень. Курячі шлуночки 65 гривень.